Ви мені постійно писали: о, що в нього руки трусяться, чому приціли на місці? І так, трішки руки трусяться, трішки приціли на місці. Але вина була не моя. Вина була в ось в цьому девайсі. Дивіться, який тут класний в мене. Це звичайна офісна мишка. Так, крута. Так, вона вже в мене понад десять років, але щоб в мене більше не трусилося нічого. Розбив свою копілочку з донатиками і хотів купити собі якусь мишечку за триста гривень. Е, ну, щоб розуміли, донатиків було тут всього триста гривень. Е, пошукав, подивився і нічого кращого, ніж ось це, що в мене було, і я купити не зміг би. Тому підвищив трішечки собі ставки. А ця ставка дійшла, як ви думаєте, до тисячі триста п'ятдесят вісім гривень. Ого, ого, скажете ви, бурундука, звідки такі гроші? Не знаю, Миколай чи що. І я довго дивився і все-таки вирішив купити собі ось цей пульсарчик другий. Так ось, я не шпілюю. І що я вам можу сказати? Пум-пум-пум-пум-пум. Це не мишка, це просто щось. Тут спецефектів додати, щоб було красивенько. Пульсарчик другий – це бюджетна лінійка ігрових мишок. Чому в мене вибір впав саме на неї? А мій вибір був дуже, в принципі, невеликий. Я хотів мінімальний дизайн, щоб без всіх ось цих приколюшків геймерських. Можна, щоб трішки світилося. І саме головне, недорога, бо в мене грошей немає. І ось вона, ви тільки подивіться, це ідеальний витвір. Світюшка є, зараховано. Мінімальний дизайн, так, працює гарно. М-м-м. Ось вона, Hator, всього тисяча триста п'ятдесят гривень. Для неї є спеціальний драйвер, в якому можна налаштовувати кнопочки, як вони працюють, швидкодію і все тому подібне. Макроси можна налаштувати в різні комбінації і можна налаштовувати режими цього світіння значка. І я сильно довго не грався, вибрав, яке мені подобається бликалку, макроси ще не налаштовував, тому що я їх в принципі не використовую. Ну і все. Ви тільки послухайте, які тут кліки. О, так, ви насолодилися цими звуками. Я хотів собі саме мишечку з проводочком, тому що мене забімбалися завжди міняти ці батарейки, які постійно розряджаються. Тому вибрав з проводочком проводок, подивіться, ось тут в такому гарному плетінні. Наскільки я відчуваю, тут з мінусів, напевно, мені не подобається, що тут плетіння не як в стандартних мишках з, так, з, такою, з таким плетінням, що воно прям, скажімо так, вживлене в цю резину, а воно просто накинуто зверху як чохольчик, тобто він спокійно може знятися. Не знаю, наскільки це буде довго і недовго. І ось тут, ось тут, бачите, така штучка, пипочка. Тут воно вже якесь таке е, перегнуте, що, можливо, в подальшому, можливо, буде працювати. А тепер трішечки про характеристики цієї мишки. Довжина мишки немало небагато сто двадцять три сантиметри. Довжина моєї руки вісімнадцять сантиметрів, якщо ти знаєш, про що я. І вона ідеально лежить в моїй долоньці. Тільки подивіться. Хоп. Ідеально. Моя рука маленька, в кого ручки малесенькі, тому, в принципі, рекомендую. Висота тридцять вісім міліметрів, вага шістдесят дев'ять грам, що робить її легенькою, я б сказав би середньою, напевно. Довжина кабелю метр вісімдесят, що, в принципі, я думаю, для будь-кого це буде достатньо. Ширина шістдесят три міліметри, є п'ять режимів налаштування ді пі ай, максимальний ді пі ай шість тисяч двісті, він переключається прямісінько тут. При стандартних налаштуваннях це мінімальний чотириста, вісімсот, тисяча, тисяча шістсот і шість тисяч двісті. На шість тисяч двісті вона літає просто як бешена. Скролиться просто приємно, натискається супер-мега приємно. ар джі бі підсвічування на шістнадцять і вісім мільйонів кольорів. Частота опитування до тисячі герц. В комплектації ця мишка поставляється мишка, інструкція, характеристики. Бонусом ішли наклеючки, також комплект змінних глайдерів. Це ось такі ось наліпочки, щоб краще ковзало. Коробочка, як я вже показував, ось така симпатичненька, як ви бачите. Розпаковочку додам, наклеючки, фоточку додам, тому що моя дитина швидко їх забрала собі і наклеїла. Я навіть не встиг їх підзняти на відео. Особливо мені сподобалося нею монтувати, тому що попередня мишка в мене літала, стрибала, і я думав, що це просто якийсь баг з програмою, що не можу по секунді вирізати відео, яке мені потрібне. А цією мишечкою просто ідеально, міліметровий підріз в мене виходить, супер класно. Посилання на мишку, на детальні характеристики я закріплю в, в коментарі в повідомленні та в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, пишіть коментарі, чи вам подобається такий формат мого міні-огляду. Ну і з вами був Бурундук. Пока-пока. Це, як ви зрозуміли, не реклама, тому що в мене ось так от якось воно.
Появилася.
Будь здоров.
Мишка.